Вітаю, колеги! Ну що, поговоримо про технічне обслуговування. Отож, в нас є формоутворююча, яка рухається по шнековій передачі, є направляючі вали з підшипниками і є два штовхача плити, в які є свої штовхачі. Тому що нам потрібно зробити? Нам потрібно е, змастити це все. Ось ці змащуються раз на місяць, шнек змащується раз на тиждень. Ну, ми розуміємо, да, є пил, є якась абразив якийсь, тому це потрібно робити. Але що ще потрібно робити? Ну, скажімо так, не кожного разу, але раз на тиждень точно потрібно перевіряти, щоб трубки охолодження були зажаті, щоб в нас в ємності з водою була вода, були ці трубки, подача, зворотня трубка, всі цілі були. Це в нас є, перевірили. Тепер потрібно зняти стару смазку. Її можна просто любою ветошю перетираємо. Знімаємо ось так от. Цього буде достатньо. Шнек так само проходимо в закритій формі. Тоді шнек на повному вильоті, це буде зручніше. Ось так перетираємо і далі беремо мастило. Зараз протру інший і покажу. Отож, протерли повністю все. Все в нас чистенько вже. Коли протираємо, теж віддаляємо форми, щоб було, і потім беремо ось таке мастило. Це мастило рекомендовано виробником цього станка, його брати і будемо. Ось такого воно кольору. Ну а далі все банально просто. Беремо і ось так от наносимо на спочатку на підшипники. Ось так змащуємо тут. Змастили повністю з цієї сторони підшипники, воно потім розподілиться. Тепер зводимо форми і так само робимо змащення з цієї сторони підшипників.
Самої, самого шнеку. Тут достатньо тільки ось в цій стороні. Далі воно само розподілиться, коли пару раз прогонимо. Ну і, звісно ж, треба трішечки змастити і штовхачі, щоб вони ліпше ходили. Так, робимо це далі, потім включаємося. Зробили, змастили з цієї сторони теж підшипники, штовхачі і шнек. Зайве потім приберемо. Зараз перегоняємо пару раз форму туди-сюди, щоб воно трішки розподілило. Все, прибираємо зайве мастило, щоб не висіло. Чим ліпше змазали, тим краще працює. Ну і в принципі все. І будемо запускати станок. В нас вже температури формоутворюючих достатні для нашого пластику. Тому будемо зараз запускати, як це було показано раніше.